Існує два шляхи виконання своїх обов'язків на благо мешканців Новомосковська. Це спокійна, плідна та ефективна робота, якої притримується більшість депутатського корпусу міста, і деструктивна робота, яка націлена на внесення розладу у суспільне життя міста та створення заворушень і сутичок, якою дотримується меншість депутатського корпусу, але яку підтримує обраний, але не приведений до присяги міський голова Віктор Літвіщенко. двадцятого травня у міському будинку культури мала відбутися позачергова сесія, на якій повинні були розглянути дев'яносто сім важливих питань із життя Новомосковська. Це і про розподіл землі, і про міський бюджет, дотації та не тільки. Та депутатський корпус отримав інформацію про велику кількість невідомих у місті осіб. Також були присутні і люди у військовій формі, які, скоріше всього, приїхали з інших районів і які на меті мали зірвати сесію. На чолі невідомих стояв Віктор Іванович Літвіщенко. Щоб провести сесію та прийняти важливі для міста питання, було прийнято рішення про проведення позачергової сесії на території хлібозаводу номер одинадцять, в той самий час, як невідомі намагалися силою проникнути до Палацу культури імені Олеся Гончара. Біля будинку культури імені Олеся Гончара невідомі особи у військовій формі починають зневажливо поводитися з місцевими органами правопорядку, здіймають хвилювання та вламують двері до Палацу культури.
Так, ребята, можно всем отойти? Пусть милиция подойдет первая. Отойдите все, пожалуйста. Ну как это? Вот милиция сейчас пройдет и все заблокирует. Да.
Прорвавшись всередину клубу культури імені Олеся Гончара, Віктор Літвіщенко знову взявся за старе і почав сипатися образами як у бік депутатів міської ради, депутата Верховної Ради, так і в бік засобів масової інформації.
Средства массовой информации, прикормленные вот этой О П Г с названием «депутаты», в понедельник дадут информацию, что на каком-то, на какой-то скотобазе состоялась сессия Новомосковского горсовета, и там приняты вот такие-то решения.
В цей самий час на території одинадцятого хлібозаводу спокійно розпочалася сесія. Виконуючий обов'язки міського голови для присутніх депутатів та мешканців Новомосковська ще раз нагадав причину, по якій сесія відбулася у незапланованому місті.
До мене поступило від вас подання про те, щоб Сесію позачергову провести в даному приміщенні. Відповідні розпорядження підписані. На нашому позачерговому засіданні сьогодні зареєструвалося двадцять шість депутатів присутні. Кворум є, тому я пропоную позачергову сесію міської ради вважати відкритою.
На сесії на території одинадцятого хлібозаводу начальник фінансового управління Тетяна Дакова звітує про виконану роботу за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Також приймаються та обговорюються важливі рішення для поліпшення якості життя населення Новомосковська.
Доходы бюджета в первом квартале мы выполнили и с перевыполнением. Э, Перевыполнение составило девять и три десятых миллиона гривен. Э, Выполнены доходные статьи практически по всем направлениям, которые мы сами утверждали в бюджете. Закончили первый квартал э, с полным расчетом по заработной плате и по тем эргоно- энергоносителям, э, по которым была ясность в законодательстве. В первом квартале, відповідно до э, бюджетного законодавства и нашего сва- и решения городской комиссии, мы разместили э, в государственном Укргазбанке э, депозит, на депозит э, э, бюджетные средства в размере двадцати три с половиной миллиона гривен. Это та сумма перевыполнения, которая у нас осталась от две тысячи пятнадцатого года, и те деньги, которые мы заработали в период работы январь-февраль месяц.
двадцяте травня і позачергова сесія Новомосковської міської ради знову показали містянам дві точки зору і два підходи до вирішення проблем у нашому місті. Це спокійна, плідна робота депутатського корпусу, який продовжує скликувати сесії і вирішувати важливі питання містян, і хаотичний, руйнівний порядок Віктора Літвіщенка, націлений на зривання сесії та внесення розладу у розмірене життя мешканців Новомосковська.